Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогоднішня тема нашої розмови – це День Європи. Історія цього свята. Ми знаємо, що День Європи вже офіційно почали відзначати дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року. Відповідно, президент України підписав указ про святкування дев'ятого травня – це День Європи. І вже ми офіційно святкуємо це свято з дві тисячі двадцять третього року, саме в цей день, дев'ятого травня. Але давайте згадаємо, коли ж з'явився цей День Європи в Україні. А він з'явився з дві тисячі третього року. І цей День Європи святкували у третю суботу травня. Тобто давайте візьмемо такий проміжок часу, як дві тисячі третій рік і дві тисячі двадцять третій рік в розумінні Дня Європи в Україні. Бо дуже багато представників влади за цей період, за двадцять років, розповідало своїм мешканцям, громадам про цей день, про День Європи. Можливо, хтось тоді і не сприймав це свято. Я маю на увазі населення, починаючи з дві тисячі третього року, тоді люди ще не сприймали, що є День Європи, але він був визначений в Україні. Але виникає, от якщо взяти двадцять років, оцей проміжок часу, виникає просте питання. Чи змінився фінансовий стан людей за двадцять років? Це найголовніше питання. Бо якщо казати про Європу, ми маємо розуміти якість життя в Україні з дві тисячі третього по дві тисячі двадцять третій. Це, можливо, невеликий проміжок часу, але це двадцять років. Що було зроблено в Україні для того, щоб українці, громадяни відчували на собі, що дійсно є День Європи, що вони відчувають цей день і відчувають в першу чергу по своїм фінансам. Я хочу вам зараз прочитати Конституцію України. Якщо ми кажемо про День Європи, то ми маємо опиратися на Конституцію України. А саме розділ другий, бо він наголошує про права, свободи та обов'язки людини і громадянина. Відповідно, цей розділ має був виконуватися. А хто його має виконувати?
Ми обираємо для себе сільського, селищного, міського голову. І саме в його повноваженнях, я ще раз наголошую, чітко наголошено про те, що сільський, селищний, міський голова забезпечує здійснення у межах наданих законом повноважень органів виконавчої влади на відповідній території додержання Конституції та законів України. Тобто додержання Конституції. А саме мова йде про розділ другий, як сільський, селищний, міський голова здійснював додержання розділу другого, який має назву «Права, свободи та обов'язки людини і громадянина». Для того, щоб казати про День Європи, для того, щоб люди відчували цей день у вигляді своїх прав, своїх свобод та своїх обов'язків. От, наприклад, я приведу вам один момент. Тут дуже багато статей в цьому розділі, але є одна стаття, про яку ми з вами кажемо, про фінансову складову. А це кожен, кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. І оцей приклад чітко підходить до Дня Європи і чітко підходить до аналізу двадцяти років Дня Європи в Україні з дві тисячі третього року по дві тисячі двадцять третій рок. Так ось, мав, мали люди право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї. І як саме це здійснював сільський, селищний, міський голова? Бо вони розповідали про цей День Європи. А чи відчули на собі люди, як саме фінансова складова впливає на життя людей? І що люди можуть для себе за цей період дві тисячі третій — дві тисячі двадцять третій рік дозволити? Бо коли мова йде про Європу, у людей виникає розуміння, що європейський рівень, він інший, він кращий. І відповідно, людина може для себе, наприклад, забезпечити право на достатній життєвий рівень. А це робота, це заробітна плата, це створення сім'ї, це майбутнє, це мотивація, це скопичення коштів на житло. Ми, ми не кажемо зараз на яке житло. Це Одяг, харчування і інші потреби, найнеобхідніші, для того, щоб людина почувала, що вона дійсно може жити на цій території. Якщо ми кажемо про День Європи. Ви всі знаєте відповідь. Ніхто цим не займався. Ніхто на це не звертав увагу. Але День Європи є. Так ось, якщо казати про День Європи, треба робити. Не просто казати, що День Європи, да, це добре, що День Європи, але по факту люди мають відчувати на собі, що дійсно є День Європи, що дійсно вони можуть забезпечувати себе і свої сім'ї. Ось це буде справжній результат роботи. Як держави, так і, відповідно, представників на місцях. Тому, шановні глядачі, ми з вами дуже коротко, поверхнево це питання обговорили. Що таке День Європи і що маємо за двадцять років цього свята. Тому всім дякую, шановні глядачі. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал, а ми кажемо про важливі моменти. Всім дякую, до нових зустрічей.